Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Ви слухаєте Українське радіо. Ми починаємо наше спілкування, анонсоване неодноразово, з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Я хотів би почати з красивої метафори, яка ситуативно виникла і була висвітлена в засобах масової інформації, коли Франк-Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини, їхав до України, в вагоні, мовляв, його очікував букет ірисів. Назва більш ніж промовиста. Чи правду кажуть, що він привіз хороші новини про закриття неба, бодай частково над Україною?
Іріс, які нам постачає Німеччина, дійсно закриває небо наше, але, на жаль, не в достатній кількості, і все небо на сьогоднішній день ми закрити з вами не зможемо. Ну, принаймні те, що зараз німці почали надавати допомогу, за що їм велика дяка, і частину неба ми за допомогою ірісів прикриваємо. Більш того, перші іріси, які потрапили на територію нашої країни, дають дуже високоточні результати, і результати є абсолютно перфектними з точки зору влучання в ворожі ракети, які збивають ці іріси.
Чи вони працюють проти дронів камікадзе?
Вони працюють проти всіх засобів, які знаходяться в повітрі. Вони відпрацювали, ще раз наголошую, бездоганно. Вони збивають все, що може рухатись в нашому повітрі, за що дяка. Врешті-решт, німці, керівництво Німеччини почали надавати нам дуже потужну допомогу.
Я пригадую зараз, пане Олексію, перші тижні, перші місяці повномасштабного вторгнення, коли ми практично благали світове співтовариство закрити небо над країною. І я так розумію, що зараз цей процес, нехай повільно, але все ж таки відбувається, хоч і не в той спосіб, якого ми тоді очікували від міжнародних партнерів. Чи маємо ми осяжну перспективу того, коли ми зможемо сказати «так, небо закрите», або, наприклад, «так, атомні об'єкти в Україні надійно закриті», або ще щось надійне, якесь надійне так?
Я хочу, щоб ми мали з вами розуміння, коли ми зверталися на початку березня, коли ми тоді в квітні місяці, в травні місяці була потужна робота на команди президента України, Міністерства закордонних справ. Всі просили закрити небо, мова йшла про юридичні, перш за все, нюанси, ну і технічні нюанси. Ми на сьогоднішній день, на жаль, юридично небо закрити за допомогою наших партнерів не можемо ще, але технічно ми їх закриваємо, ми отримуємо певні озброєння, яке дає нам спроможності закривати критичні об'єкти, які є на території нашої країни, і ті об'єкти, про які ви зараз сказали, те, що стосується ядерної енергетики, саме на такі об'єкти в першу чергу йдуть ті засоби, які ми отримуємо від наших партнерів.
Якщо ми вже говоримо про енергетику, зараз впродовж останніх тижнів удари були спрямовані саме на неї, принаймні те, що ми бачимо в публічній площині, і наслідки, чого ми відчуваємо за аварійними, віяльними, стабілізаційними та іншими відключеннями електроенергії. Чи можемо ми оцінити запас міцності української енергосистеми? Скільки ми ще, згрубша кажучи, витримаємо?
Треба розуміти, що перш за все я б хотів, щоб у нас був запас нашої внутрішньої міцності, міцності наших громадян, наших військових. Це для нас набагато важливіша річ. Те, що стосується міцності по енергетичній системі, маємо розуміння, що ворог підступний, він не зважає ні на які конвенції, ні на які речі, які неприпустимі в цивілізованому світі. І, на жаль, припустився от гуманітарного такого впливу на нашу країну. Це гуманітарний геноцид, якщо можна так назвати, коли вони об'єкти, які не мають відношення ніякої до військової справи, атакують для того, щоб потерпало наше населення. Ми витримаємо, що б вони не робили, країна витримає, витримаємо всю цю ситуацію. Ще раз наголошую, що те, що хоче ворог, він не змінює своїх планів по знищенню нашої країни, в нього нічого не вийде. І ми про це говорили неодноразово, починаючи з 24 лютого, коли він вдерся вже в активну фазу на територію нашої країни, а про це ми говорили ще з лютого 2014 року і благали світову спільноту звернути увагу на поведінку нашого божевільного сусіда. Ну, на жаль, тоді були якісь такі, знаєте, процеси, які, на превеликий жаль, закінчились великою війною. Ми це розуміли, як воно буде відбуватися, тому що з урахуванням довгого життя поруч з таким божевільним сусідом ми розуміли, до чого все це приведе. На жаль, світ на той час в відповідний спосіб не відреагував, ну а зараз реакція вже трошечки інша. Перемога буде за нами, як би нам складно не було. Нам треба терпіти, нам треба робити свою справу. І питання, коли впаде Москва і коли вони там все заваляться, це питання тільки часу.
Хотілося б, звісно, дізнатися, десь, можливо, зазирнути у відповіді в кінці підручника і знати, якого часу, але я не впевнений, що зараз бодай хтось може дати такий прогноз. Чи є у вас якесь внутрішнє відчуття, наскільки довгий марафон нам ще треба буде пробігти?
Я не відношусь до тих людей, які казали там в березні, що в квітні всі закінчиться, в квітні казали, в травні все закінчиться. Ну, таке інше. У нас є такі, на диванах сидять, на ютубах заробляють, до військових справ не мають ніякого відношення. Це непроста справа. Тут недоречно давати ті чи інші дати, що це буде завтра або післязавтра, або через тиждень, через два. Маємо розуміння, що наші Збройні сили, все наше громадянське суспільство, все наше населення робить все від нього необхідне для того, щоб це сталося якомога швидше. На превеликий жаль, на сьогоднішній день не все від нас залежить, але від нас залежить 99%. Залежить частина від наших партнерів. На сьогоднішній день партнери нам надають величезну допомогу саме в озброєнні, в інших речах для того, щоб країна трималася. І спільними зусиллями рано чи пізно ми дійдемо до перемоги. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що нам доволі дорого коштує вся ця річ, війна, перемога, і мова не про гроші, не про інфраструктуру, мова про життя людей, яких ми, на превеликий жаль, втрачаємо на цій війні.
Це сама, сама велика така наша втрата, яку ми не зможемо повернути. Звичайно, ми відбудуємо нашу країну, будуть нові заводи, нові підприємства, буде нова інфраструктура. А от життя людей, те, що є саме цінне, що є на світі, на жаль, ми не зможемо повернути.
І нагадаю нашим слухачам, що на хвилях Українського радіо ми спілкуємося з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, повертаючись до розмови про енергетичну інфраструктуру, ви зараз сказали, що це гуманітарний геноцид, що це удар по гуманітарній сфері передовсім. Російська пропаганда чомусь вперто продовжує торочити, що удари по енергетиці тому, мовляв, здійснюються, що вона працює на воєнні потреби. Наскільки насправді заважають нам, не знаю, постачати техніку, ремонтувати техніку або що ці удари по енергетичній інфраструктурі?
Техніка відновлюється, ремонтується, постачається після відновлення в наші Збройні сили. Я хочу сказати, що Росія саме себе зараз тут дзьобає в одне місце, і поясню чому. Тому що коли найближчим часом російська енергетична система буде зруйнована вщень, я хочу зрозуміти, про що вони тоді будуть валати. Тому що вони так само використовують на сьогоднішній день свою енергетичну систему для того, щоб вони виробляли ті чи інші речі. Ми захищаємося від божевільного сусіда, від сучасних фашистів, які з'явилися в 21 віці. На превеликий жаль, ніхто не звернув увагу на них у 2004 році, коли все це почалося, фашизація Російської Федерації. Ну, зараз маємо такі наслідки. Ще раз наголошую, те, що вони зараз розповідають, що нібито все має відношення до військової справи, я хочу нагадати, що це діти, літні люди, цивільне населення, яке користується електричною енергетикою для побуту, для свого життя, для того, щоб вони мали спроможності врешті-решт жити, готувати собі їжу, інші речі. А оця філософія, яку вони зараз, фашизму, який на Росії зараз розповсюджується зранку до вечора, всі ці сімоняни і решта цих птахів, які там дуже багато на телебаченні. Повірте, воно повернеться до них в зворотній бік і вдарить набагато сильніше, ніж вони зараз це роблять нам.
Українська енергосистема і її оператор зараз демонструє просто чудеса витривалості і психологічної, і технічної міцності, зберігаючи єдність енергосистеми України, аби вона не розвалилася на кілька островів. Якщо атомні електростанції, наприклад, якісь, ну от Запорізька фактично зараз не генерує, наскільки я розумію, струм в нашу систему, вона там сама ледь-ледь живиться. Якщо ми раптом втратимо ще якусь із атомних електростанцій, чи вдасться зберегти енергосистему?
Давайте ми не будемо такими апокаліптичними речами з вами займатися. Я ще раз наголошую, система буде працювати, все буде добре. Навіть якщо вони будуть руйнувати ті чи інші об'єкти, це не значить, що це буде зупиняти нас в нашому супротиві. Це один із елементів, які на сьогоднішній день, да, ми маємо складну там ситуацію, ми це не приховуємо.
І тому звертаємося до нашого населення з великим проханням якомога менше використовувати електричного струму для того, щоб його зберігати. Він на сьогоднішній день є конче необхідний для нашої перемоги. Але я хотів би ще і нагадати, що люди, які працюють в енергетичному секторі нашому, вони на сьогоднішній день працюють, як і на фронті, 24 години на добу, за що їм велика дяка. І це відноситься до всіх без виключення, починаючи від Укренерго, центральної диспетчерської, інших інституцій, всі виконують свій обов'язок. Ще раз наголошую, за це їм велика дяка від всіх нас, від нашого народу, від наших всіх громадян, які мешкають на сьогоднішній день на території нашої країни. Військові роблять свої справи, енергетики роблять свої справи, люди, які займаються іншими речами, роблять свої справи. Це наша спільна справа, це буде наша спільна перемога, і кожен вносить свою, хтось більше, хтось менше, скажімо таку частинку в нашу велику перемогу.
Якщо ми подивимося в такому розрізі, як ви щойно сказали, пане Олексію, я нагадаю, що Олексій Данілов на хвилях Українського радіо має слово. Якщо ми на енергетику подивимося в такому розрізі, я розумію, що є певні технічні межі перетоків енергії з регіону в регіон. А з іншого боку, чи маємо ми зараз можливості для імпорту електроенергії з-за кордону у разі гострих дефіцитів у нашій енергосистемі?
Такі спроможності ми маємо, але маємо розуміння, що всі наші потреби ми в даний спосіб закрити не зможемо. Це технічні процеси, на які ми з вами впливати не можемо. От, більш того, і розуміти, що ми можемо все закривати за рахунок постачання з інших країн, це технологічно, на жаль, неможливо.
Свого часу, буквально там за кілька діб перед повномасштабним вторгненням, ми встигли відімкнутися від енергосистеми російської та білоруської і водночас інтегрувалися в європейську енергетичну систему. Чи у нас з'явилися технологічно нові містки, нові, газовики в такому випадку кажуть про інтерконектори, чи з'явилися у нас нові об'єкти для перетоку електроенергії?
Коннектори є, головне, що вже юридично ми є в спільноті європейських країн з цього приводу, але є технічні питання, які нам не дозволять отримувати необхідність енергетичного балансу на нашій території. Це технологічні питання, які вже не залежали ні від рішення нашого уряду, ні від рішення Укренерго. Це суто вже технологічна річ. Ви не можете, умовно кажучи, в пляшку, який має обсяг певний, скажімо так, там 2 літри залити туди 20. При всіх процесах, так само приблизно, якщо коротко і зрозуміло пояснювати, ми не зможемо на 100% забезпечити себе за кордоном електричної енергії. На жаль, це питання технологічне.
Дякую щиро за це роз'яснення. І тепер до справ ядерних я хотів би перейти. В мене суто по-людськи викликає це глибоке обурення всі російські маніпуляції, починаючи з того, що вони скликають Раду безпеки ООН з приводу, мовляв, поведінки України тієї чи іншої. І тут нова історія. Вони ініціюють проведення перевірок МАГАТЕ З тим, мовляв, чи не виробляється на наших атомних об'єктах якісь зайві атомні речовини, які могли б бути використані при виготовленні брудної бомби. Що це взагалі за маячня і чому МАГАТЕ на це ведеться?
Я хочу сказати, що це повна несенітниця, про яку на сьогоднішній день почалася велика кампанія з боку Російської Федерації. За радянських часів 5 станцій: Ігналінська, яка знаходиться в Литві, Курська, Ленінградська, Смоленська та Чорнобильська станції мали спроможності виробляти збройний плутоній. В 86-му році це все закінчилось після трагедії на Чорнобильській атомній станції. Литовська станція Ігналінська закрилася в 2009 році, зараз в процесі закриття. А от де можуть виробляти ці речі, це Курська, Ленінградська, Смоленська станція. Я би туди порадив МАГАТЕ поїхати і подивитися, що саме там відбувається. Справа в тому, що кожен ізотоп є унікальний, відслідковувати його за допомогою відповідних процесів не буде так складно. А я би ще раз наголошую, їм порадив саме на ці станції відправитись, тому що саме там, на цих станціях, з радянських часів було обладнання, яке було спроможне виробляти збройний плутоній.
Якщо вони так радісно їдуть, вони, я маю на увазі пана Гроссі і представники МАГАТЕ, так радісно їдуть в Україну і не дуже радісно їдуть до Росії, тому що не хочуть чи тому що їх туди банально не пускають?
Ну, дивіться, Росія веде себе так, як вважає за необхідне, вона може цього Гроссі пустити, може не пустити. Це країна-терорист, поводить себе в відповідний спосіб. І нам дуже прикро, що інституції, які б мали за цим слідкувати, отак себе поводять. Те, що стосується МАГАТЕ, то я б вважав, що вони мали бути на наступний день після того, як терористи захопили ядерний об'єкт на території нашої країни. Мова йде про Чорнобильську станцію, мова йде про Запорізьку станцію. Ви знаєте, що їх на Чорнобилі не було від слова зовсім, а на Запорізькій станції вони вже з'явилися після того, як піднявся такий гвалт, ну вони туди приїхали і поїхали звідти в зворотній бік. Це доволі така непроста ситуація. Замість того, щоб ядерне енергетичне співтовариство поставило на місце Російську Федерацію, ну зараз поки що маємо таку ситуацію. Вона всім відома. Я хочу нагадати таку річ, що відбулося. Російська Федерація всі норми, які були записані в міжнародних правових документах, вона їх просто всі помножила на нуль. І мені дивно, коли вони зараз продовжують там скликати засідання Радбезу ООН. Я б взагалі вважав, що їм там нема що робити, причому не вчора, а з 2014 року, коли вони здійснили акт військової агресії по відношенню до нашої країни. І їх звідти треба було ще виперти в 2008 році, коли вони захопили частину Грузії, не кажучи вже про ситуацію з 91-го року, яка триває або навіть раніше на території Молдови. Ну, це країна-терорист, а з ними продовжують спілкуватися. Більш того, звертаються до керівників країн, що не можна з ними припиняти спілкування. Ну, це якесь таке, знаєте, дивне таке поводження у деяких людей, які Не розуміють, що таке демократія, що таке свобода, що таке права людини і взагалі, що таке людина. Сьогодні Російська Федерація, яка знищує дітей, стариків, людей похилого віку, жінок, ну це ж просто божевілля. Це треба припиняти рано чи пізно, причому в цьому мають приймати всі демократичні країни. Ви звертаєте увагу на сьогоднішній день, які країни підтримують сьогодні Росію, і буде зрозуміло, що відбувається в світі.
Пане Олексію, я от дивлюся на риторику Росії, яка спочатку мінує, погрожує підірвати Запорізьку станцію, вона потім мінує, погрожує підірвати Каховську ГЕС. Тепер вона починає розмови про брудну бомбу на тлі того, що міжнародне співтовариство чітко зауважило, наприклад, застосуєте тактичну ядерну зброю, утопимо Чорноморський флот. Ну так, один із варіантів, який було прям проартикульовано, те, що в публічній площині фігурувало, я вже не знаю, що фігурувало в площині непублічній. Таке враження, що Російська Федерація весь час намагається розмити ці межі, розмити цю червону лінію, проведену для неї. А якщо ми отак, а якщо ми отак, а якщо ми отак, от наче бомба, але не ядерна, от наче ядерна, але брудна, наче великий теракт, але не ядерний, а може вони тоді нам нічого не зроблять. Ці маневри щось їм дадуть, а якщо не дадуть, то якою насправді буде відповідь на будь-який із таких необачних рухів міжнародної спільноти?
Я хочу сказати, що всі ці мантри, які вони на сьогоднішній день там виводять хороводами, вони ні до чого не приведуть. Перемога буде на нашому боці, і я неодноразово наголошував, що Російська Федерація завдяки діям саме Путіна і діям, які він почав у 2004 році, вона розвалиться на певні частини, Ічкерія буде вільна, буде вільний Татарстан, інші країни, які на сьогоднішній день є колонізовані Російською Федерацією, вони отримають свободу в результаті саме тих дій, які проводять сьогодні ці сучасні фашисти на чолі з Путіним. Це питання тільки часу, і перемогти наш народ вони взагалі не в змозі. Я хочу нагадати нашу історію, причому не історію, там, яка була раніше, там казаки наші або якісь інші речі. Я хочу нагадати історію, яка була після офіційного закінчення Другої світової війни в травні, а потім у вересні 45-го року, що ті люди, які виборювали незалежність, свободу нашої країни, їх навіть НКВД, яке було набагато сильніше, ніж на сьогоднішній день є на Росії, ця їхня армія, вони не могли подолати той спротив, який був на території нашої країни. З ким вони взагалі збиралися змагатися? Боже, вчіть історію, побачите, як воно буде надалі відбуватися.
Президент Зеленський нещодавно в одній із своїх промов, не нагадуючи про історію, сказав іншу річ, адресуючи її, я так думаю, вочевиді, по той бік кордону, туди за перебрик, казав, що якщо, мовляв, буде Російська Федерація вдаватися до якихось надтерористичних таких антилюдських дій, як то застосування ядерної зброї або підрив Каховської дамби, або що, там пролунала така цікава фраза: вони ж теж хочуть жити. Якщо я правильно розумію, то існує все ж таки якийсь план, що робитимуть союзники наші Заходу у разі перетину Росією цих червоних ліній.
Ну, по-перше, я вважаю, що вони всі червоні лінії вже перейшли. І тут треба розуміти, ще раз наголошую, що Життя будь-якої людини, це є, якщо ви його забираєте, це є перехід до червоної лінії, які просто не дозволені в цивілізованому світі. Якщо далі буде продовжуватися ті чи інші речі, ну будемо дивитися, в який спосіб будуть реагувати наші партнери, наші друзі, ті, які на сьогоднішній день допомагають нам в нашій боротьбі. Давайте подивимося.
Кажуть, що дослівно вустами президента Байдена свого часу було сформульовано, що ні американський солдат, ні солдат НАТО не буде фізично брати участь у кампанії на території України. Водночас, останнім часом, поки що не публічно, ця риторика почала змінюватися, як кажуть люди, які там трошки в кулуарах Пентагона фігурують, і ми бачимо достатньо активну підготовку того підрозділу НАТО, який базується в Румунії за кілька десятків кілометрів від Одещини, від нашого кордону, з повною готовністю, як кажуть, перетнути кордон в разі такої необхідності. Наскільки така імовірність, на вашу думку, є високою?
Я можу сказати, що до Румунії прибули елітні війська Сполучених Штатів Америки, 101-ша, скажімо так, дивізія, яка має найсучасніше озброєння, і вони не дарма знаходяться на сьогоднішній день на території Румунії, країни-члена НАТО. І у необхідності, я думаю, що у них, скажімо так, рішення буде прийнято миттєво для того, щоб відбувався захист відповідного флангу НАТО.
Якщо зараз повітряні тривоги, ми записуємо цю розмову під час однієї з них зі сховища, якщо повітряні тривоги тривають по кілька годин, поки долетять до нас всі ці іранські штахети, герані, як їх не називай, чи можемо ми в результаті нарощення наших сил протиповітряної оборони очікувати, що ці тривоги стануть коротшими, а потім і взагалі зникнуть?
Ми можемо очікувати, що вони припиняться, коли ми отримаємо з вами перемогу. На жаль, на сьогоднішній день маємо розуміння, що ці сучасні фашисти, вони їх відправляють з боку Російської Федерації, з боку Білорусі, з окупованого Крима. Їх, на жаль, на сьогоднішній день багато. Наші збройні сили, наші всі представники сектору безпеки роблять все від них залежне для того, щоб якомога менше їх долетало до цілі. Ми знищуємо їх в великій кількості, але ще раз наголошую, їх, на жаль, дуже-дуже багато. Це не значить, що ми маємо лякатися, це не значить, що вони нас мають зламати. Ми маємо триматися, робити свою справу і крок за кроком рушити до нашої перемоги.
Дякую вам за цю розмову. І нагадаю нашим слухачам, що на хвилях Українського радіо був на зв'язку секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Розмову, як завжди, з грандіозним задоволенням провів я, Роман Коляда.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.